Добрий ранок, ваш сніданок. З вами Video Racer, і в цьому відео я вам розповім, які ігри в PlayStation Plus роздають у грудні 2022 року. Це шоу PlayStation Plus для українців. Тоді присаджуйтесь позручніше, ми починаємо. Ну і перша гра — це Mass Effect Legendary Edition від Electronic Arts. Це ремастер усіх частин Mass Effect, включно з усіма DLC. Це чудова можливість або ознайомитись, або проностальгувати за цими популярними RPG. Наступна гра — це Divine Knockout. Це мультиплеєрний динамічний екшен від третього обличчя у світі богів. Наступна гра — це Biomutant від THQ Nordic. Це екшен RPG у відкритому світі про панду-мутанта у постапокаліптичному сеттингу. Ігри можна забрати 6 грудня. Ну ось, відео підходить до завершення. Дякую вам за перегляд. По-перше, як ви вже знаєте, у нас вже почали часто відключати світло. Всі ми знаємо, через кого це. Нам треба це перетерпіти. Краще одна така зима, ніж все життя, самі розумієте, з ким. І хочу сказати, що вибачте, що не виходило відео, я проходив одну новинку і проходив одну стару гру, тому чекайте огляд новинки, і відповідно скоро буде The Game Awards. І я перший раз роблю відео без електроенергії. Можете мене привітати. Тому дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, кладіть лайк, коментуйте це відео, підтримуйте своїх рідних, своїх друзів, україномовний YouTube також. Ну, відповідно, всього вам найкращого. Батько наш Бандера, слава Україні, ми переможемо. І ще у БНР світла не буде. Дякую за перегляд, до побачення.